Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Підбиваємо підсумки цього тижня, що сталося за цей тиждень у світі і в Україні, як це впливає на наше із вами життя. І, звісно, будемо говорити про те, що пишуть про війну в Україні. А ви знаєте, що вже ми так само в ефірі це обговорювали, що різні прогнози дають щодо війни в Україні, і не завжди вони втішні, і не завжди вони оптимістичні. Але що це означає, запитаємо нашого гостя. З нами на зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вітаю вас і слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Пане, пане Тарасе, маємо певні песимістичні прогнози від західних ЗМІ, але хочеться почати таки з позитиву. Знаєте, зараз модно казати вогник, вогник, жарко, жарко. Так ось вчора вже в Донецьку палала нафтобаза. Сьогодні в окупованому Донецьку нові вибухи прогреміли в Будьонівському районі. Пишуть телеграм-канали про те, що там пожежа, чорний дим. Ну, ми не знаємо, чи це ще вчорашнє, чи сьогоднішні нові приліти, але та, так, так чи інакше нас, нас це влаштовує. Крім того, в Таганрозі російському лунають вибухи, і там теж в їхніх російських пабліках пишуть, що ж ми будемо мовчати, знову нам скажуть, що це навчання. Ось, пане Тарасе, до вас перше, перше таке питання. От які значення такі удари мають по тилу ворога, і чи це означає, що ми все ж таки маємо спроможності робити там вогник-вогник, жарко-жарко?
Ну, безумовно, ці спроможності в нас є, і ми діємо за принципом робимо, що можемо, з тим, що маємо. Так, а, насправді, зрозуміло, що нам би хотілося мати набагато більше таких інструментів, якими ми можемо дотягуватися, ну, трошки далі, так би мовити, та, за лінію фронту, і на територію не тільки тимчасово окуповану росіянами, так, нашої держави, але і на, власне, російську територію, де знаходиться інфраструктура, яку путінський режим використовує для того, щоб підтримувати боєздатність власної армії і, зрештою, для того, щоб, ну, скажімо так, забезпечувати ресурсами і всім необхідним для продовження цієї збройної агресії ті підрозділи російської армії, які поки що знаходяться на території України. Тому, ну, це якби абсолютно логічне продовження тої лінії, ну, скажімо, звільнення наших територій, яку ми взяли практично від самого початку відбиття російського повномасштабного вторгнення. Так, ну, насправді тут подвійна мета. Перша ціль, яку ми переслідуємо такими діями, це, очевидно, ослаблювати російський військовий потенціал, ну, тому що ми вражаємо різні об'єкти, починаючи від тих, які забезпечують логістичне постачання російських військ на е, території України і на суміжних територіях, на, на, на російській території ті підрозділи, які ще готуються, так би мовити, так, е, взяти свою участь у цій війні е, з боку Росії. І з іншого боку, ну, ми таким чином намагаємося е, знизити російський потенціал е, військово-промислового комплексу, так, тобто йдеться про ті підприємства, які або безпосередньо задіяні в виробництві російських озброєнь, або вони виконують, так би мовити, допоміжні функції і дозволяють російському В П К працювати, ну, принаймні в тому режимі, в якому зараз він має здатність працювати. І крім всього іншого, це ще і спосіб такого інформаційно-психологічного тиску на ворога, бо ми не маємо забувати, що насправді, хоч ми зараз бачимо російську повномасштабну війну в першу чергу з її таким от військовим компонентом, да, таким силовим, але тим не менше ми не повинні забувати, що загалом російська агресія, вона носить гібридний характер, і, ну, з боку росіян цей гібридний інструментарій, він використовується максимально. І от е, насправді дуже добре, що ми теж е, можемо брати ці гібридні інструменти і просто повертати їх, е, використовувати проти самих росіян, проти російської армії, проти російського населення, зрештою проти російського військово-політичного керівництва. І практика показує, що це дуже ефективний крок, тому що насправді ні російська держава, ні російська влада, ні російське суспільство, вони абсолютно не здатні протистояти тому, тим гібридним інструментам, які вони самі придумали і е, пробували повернути проти нас і проти наших західних союзників.
Угу. Пане Тарасе, от хочеться поговорити і про російське суспільство, тим більше там ще й на фоні прес-конференції Путіна і його бачення війни, і бачення війни західних ЗМІ, але лише у мене одне уточнююче таке питання. А пам'ятаєте, президент казав про те, що ми готові до того, що будуть бити по нашій інфраструктурі, готуємося до таких ударів зимою, але цього разу ми не будемо мовчати у відповідь. Як ви вважаєте, ось ці прильоти по нашому Донецьку, тому що він поки що тимчасово окупований, але по місцях дислокації росіян, окупантів, і по Таганрогу, це ми можемо вважати, що це оці вже відповідь наша?
Ну, безумовно, так, бо, знову ж таки, ми відповідаємо в міру того, ну, скажімо, яка є наша спроможність в даний конкретний момент часу, і, відповідно, які конкретні військові і військово-політичні задачі ми переслідуємо тими чи іншими ударами, так? Бо тут треба розуміти, що насправді цілепостановка у нас і у російського терористичного режиму, вона абсолютно різна, так? Тобто росіяни б'ють по українських цивільних інфраструктурних об'єктах виключно з терористичною метою, так, але е, наш розрахунок, наш вибір цілей і е, наш вибір засобів ураження цих цілей е, і на тимчасово окупованих українських територіях, і на російській території, в нас логіка зовсім інша. Ми в першу чергу переслідуємо військово-політичні цілі. Е, і в жодному випадку ми не е, вибираємо цілі і не вибираємо засоби для їх ураження ну, якби з метою терору російського населення там чи, чи, чи російської держави там загалом. Да? Тобто, ну, наші цілі, вони набагато більш професійно поставлені, і зрештою це диктує оцю відмінність в тому, що, ну, інколи, можливо, не, не настільки співмірно, як би нам хотілося, так, ми вражаємо, б'ємо по російській території, але тим не менше наша логіка, вона є максимально професійною, максимально раціональною з цієї точки зору.
Угу. Угу. Так, пане Тарас, тепер давайте от, власне, до цих нібито російських планів. Ну, от про один з них описує Більд, і е, він посилається так само на Інститут вивчення війни і на свої якісь певні джерела. І там пишуть про те, що Росія, Московія планує захопити значну частину Запорізької, Дніпропетровської, Харківської областей, включно з Харковом, і пише, що це можливо буде у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому році. І отут я хочу вас запитати таке, знаєте, і, і про російське суспільство, та, яке ви кажете, що ми ведемо проти нього гібридну війну, і там ось настрої ось ці злі, і злість, і агресія зростає. І про, в тому числі про те, як Путін комунікує з цим суспільством. Тобто він собі дозволяє про це говорити, і він дозволяє в такому суспільстві, яке зараз перебуває в стані агресії, говорити про те, що війна буде довго. От чи, чи буде справді, чи справді Путін розраховує на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий рік, і чи у нього буде змога втримати ось цю агресію всередині своєї країни, щоб це не вилилося в якийсь внутрішній конфлікт у них? Чого ми їм бажаємо?
А, Безумовно, так. А, причому ми будемо вболівати за всі сторони, якщо так станеться на Росії.
Так.
От. Але насправді єдиний вихід у путінського режиму от, з цього фактично глухого кута радикалізації російського населення, так, який може бути для того, щоб вберегти внутрішню стабільність в країні, це, ну, так би мовити, перенаправити цю агресію десь назовні. Так? І отут якраз плани, ну, такого от додаткової, скажімо так, наступальної операції з північного сходу на Харківську область, можливо, на Сумську, так, ну, бо зрештою ми такі дуже обережні передумови з боку росіян, да, в плані підготовки таких ймовірного сценарію ми бачимо, тому що, ну, навіть офіційно в повідомленнях наших військових можна фактично кожного тижня побачити інформацію про те, що як мінімум на Сумщині, ну, по кілька російських Д Р Г знешкоджують кожного тижня. Тобто це означає, що росіяни вивчають цей напрямок, росіяни вивчають цей кордон, росіяни вивчають, що в нас є з нашого боку в, на, на цьому кордоні, так, і наскільки ми будемо, наскільки ми готові зараз, і наскільки потенційно буде змінюватися ситуація з нашого боку. Е, і можна очікувати, що Путін після того, як його формально перепризначать вчергове російським фюрером, так, в, після березня двадцять четвертого року, він, ймовірно, може піти навіть на посилення мобілізаційних заходів всередині країни, для того, щоб справді підготувати принаймні по кількості м'яса, так би мовити, та, от той ресурс, який він потенційно може використати для того, щоб ну, провести спробу ще однієї наступальної операції з північного сходу.
Угу.
Стратегічно росіяни, очевидно, тут будуть розраховувати на те, щоб відволікти наш ресурс від е, східного фронту, від східного участку фронту і від південної ділянки фронту, так, де ми намагаємося теж просуватися вперед. Ну і таким чином він е, до певної міри зможе через власну пропаганду продемонструвати російському населенню, що от вони не тільки в активній обороні, там як вони це зараз дуже часто і активно розказують, але вони ще і планують і пробують здійснити наступальні операції не тільки там, де вони обороняються, але от якби і з інших напрямків. Це умовна імітація того, що ініціатива на полі бою досі залишається у російського військового і політичного керівництва.
Угу. Добре, але е, загалом ось ці статті, які зараз виходять з певними такими песимістичними, не певними, та, ну, так і є, це песимістичні прогнози. Наприклад, сі ен ен е, так само е, дає прогноз, що Україна без допомоги Сполучених Штатів та НАТО може програти війну до літа вже наступного е, року. Ось е, ці статті, вони покликані швидше звернутися до наших союзників, мовляв, давайте активніше допомагайте, або давайте плануйте собі, що ви будете робити далі. Чи це такий примус українців десь зупинитися і почати якісь перемовини і шукати шляхи, шляхи виходу?
Я думаю, що в першу чергу ці статті, вони орієнтовані на внутрішнього споживача, так би мовити, так, на громадян країн Західного світу і на військове і політичне керівництво країн Західного світу.
Угу.
З одного боку, ну, ми не повинні дивуватися таким статтям, тому що не треба забувати, що всі наші союзники – це демократичні держави, так, де абсолютною нормою є обговорення проблеми з різних, з різних боків, так, з різних точок зору, і те, що обговорюється і оптимістичні сценарії, і песимістичні сценарії, це насправді добре, тому що це свідчить про те, що ну, а, принаймні на такому от а, експертному і до певної міри на медійному рівні в наших західних союзників немає ілюзій щодо того, що ну, це якась така легенька ситуація, невеличкий конфлікт, який може дуже швидко бути розв'язаний будь-яким способом, і це не буде мати ніяких стратегічних наслідків, ну, щонайменше для європейської безпеки. Очевидно, що з такі публікації вони дають нам аргументи говорити про те, що західний, наші західні союзники чудово починають усвідомлювати всю важливість і всю загрозу, яку несе російська агресія, не тільки якщо вона буде далі продовжуватися на території нашої держави, але і якщо вона буде виходити за межі України, то, безумовно, це поставить під пряму загрозу вже країни Західної Європи і європейських союзників Сполучених Штатів по НАТО. Тому, з одного боку, це статті, які є індикатором того, що, ну, справді про цю проблему говорять на Заході всерйоз. З іншого боку, справді ці статті, вони покликані в першу чергу стимулювати громадян країн Західної Європи зрозуміти всю важливість цієї ситуації і принаймні не давати додаткової підтримки тим або проросійським політичним колам на Заході, або опозиційним політикам чи політичним силам, які критикують нинішні західні уряди, що буцімто, а, а давайте перестанемо допомагати, бо багато грошей йде на це, давайте спробуємо домовитися.
Угу.
Ну, якби це не буде працювати.
Та, але, пане Тарасе, а якраз чи не зможе навпаки ось ця стаття зіграти в, ну, от в інший бік? Чи не може навпаки вона переконати скептиків? Ну, от скептики скажуть, ну ось бачите, Україна без нас не виграє, для чого ми їм будемо допомагати? Давайте все ж таки будемо змушувати Україну сідати за стіл перемовин. От в зворотньому напрямку ці статті не зможуть спрацювати?
Ну, скептики будуть в будь-якому випадку, і навіть без цих статей вони теж будуть вишукувати аргументи для того, щоб їх озвучувати. І тому, ну, це та історія про приказку, що якщо процес не можна зупинити, його потрібно очолити. Тобто, фактично, якщо ці статті ініціюються, умовно кажучи, військовим і політичним керівництвом наших західних союзників, так, і, відповідно, ті аргументи, які озвучуються в цих статтях, на них уже готові контраргументи у політичного керівництва з наших країн Заходу, так, наших союзників, у військового керівництва, то тоді, насправді, ну, цей скептицизм, який теоретично можуть ці статті роздмухувати в західних суспільствах, він буде гаситися, ну, такими раціональними, готовими контраргументами, які будуть озвучуватися з боку керівництва цих країн. Так? І це набагато краща ситуація, аніж замовчувати, ну, якби такі негативні сценарії і давати можливість неконтрольовано розвиватися цим дискусіям десь там в опозиційних колах, чи тим більше е, дозволяти вплив, впливати на ці дискусії російському, російському гібридному інструментарію.
Угу.
Тому що ми теж чудово розуміємо, що поява таких публікацій, ну, умовно кажучи, так, за згоди керівництва наших західних союзників, це в тому числі спосіб застрахуватися від того, щоб цей процес, ну, озвучення і діалогу по таких контраргументах не очолила, не очолили російські спецслужби на захід, на Заході.
Угу. Так, пане Тарасе, давайте е, поговоримо тепер, заглянемо трішечки в майбутнє, знову ж таки, відштовхуючися від однієї з публікацій і від слів е, пана Буданова. Вельт пише про те, що на наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий, Україна може готувати контрнаступ, таким, яким би він мав бути літом дві тисячі двадцять третього. І е, так само я згадую слова пана Буданова про те, що е, за їхніми даними Росія, попри те, якби вона не показувала, що вона сильна і, і ще спроможна, насправді вона не має планів вести війну у дві тисячі двадцять п'ятому році. От чого нам чекати наступного року?
Ну, я можна погодитися так дуже обережно з ось цією версією про те, що насправді ми дійсно можемо готувати ну, скажімо так, продовження, розвиток контрнаступальних операцій наших, так, саме в тому вигляді, в якому вони потенційно планувалися на цей рік, ну, як мінімум тому, що десь уже на кінець зими, на початок весни ми очікуємо надходження першої партії західних літаків еф шістнадцять. І очевидно, що на весняно-літню кампанію цих літаків буде достатньо, принаймні для того, щоб забезпечити повітряне прикриття, ну, щонайменше по одному з, на одній з ділянок фронту.
Угу.
Чи це буде південь, чи це буде схід. Я думаю, що конкретні рішення будуть прийматися відповідно до динаміки того, що буде відбуватися на полі бою. Але принаймні те, що ми будемо мати ці літаки, ми будемо мати можливість використовувати їх в першу чергу для підтримки наземних операцій, для продовження контрнаступу підрозділів Збройних сил України, це факт, і це той факт, який дійсно, ну, підтверджує нам ту версію, що дійсно насправді такі плани можуть бути, і вже з цим новим інструментом і з новою зброєю, очевидно, яка надійде разом з цими літаками, ми вже будемо мати трошки іншу якість, іншу динаміку контрнаступу, ну, в тій формі, в якій він справді задумувався. Правда, тут є ще один ключовий момент, який потрібен нам, ну, мабуть, не менш, ніж бойові літаки західного виробництва в українському небі, це далекобійні засоби ураження, це ракети, крилаті ракети класу, такі як Storm Shadow, такі як Scalp.
Угу.
Тут не треба, так би мовити, в даному контексті не треба забувати про ці запитання до німецького уряду, так, тому що, ну, зрозуміло, що пан Шольц і Федеративна Республіка Німеччина зараз дуже нам допомагають в плані посилення нашої протиповітряної оборони, але е, в перспективі все одно е, німецькі ракети «Таурус» – це якраз один з тих інструментів, який нам конче потрібен. Ну і зрозуміло, що ми говоримо не тільки про розширення номенклатури, а ми говоримо ще і про кількісні параметри, тобто, ну, е, мало е, такої зброї ніколи не буває в війні такої інтенсивності проти такого противника, яким є Росія.
Це правда, але, пане Тарасе, чи можемо ми розраховувати на те, що ось ця зброя все ж таки, ось ці публікації та і стан той, в якому є зараз Московія, і той стан, в якому ми перебуваємо, що це пришвидшить нам надання зброї? Ну, звичайно, я припускаю, що ми не знаємо про те, що до нас вже приїхало, але тим не менше, коли ми читаємо західні ЗМІ, вони навіть самі нарікають, що нам повільно дають ось ці навіть ті самі Тауруси, а, ну, повільно думають про те, щоб їх надати, повільно думають про е, ракети іншої дальності. От чи ми отримуємо це? Є у вас така впевненість?
Ну, обережний оптимізм в мене точно є, тому що а, паралельно відбувається ще кілька процесів. А, перший процес – це те, що а, наші західні союзники, вони починають переналаштовувати власні економіки а, з а, пріоритетів цивільних секторів на військово-промисловий комплекс. Зрозуміло, що оскільки наші союзники, будучи демократичними країнами, мають ринкові економіки, Там ці процеси відбуваються набагато повільніше, аніж, наприклад, на Росії, де економіка, так як і політична система керується в ручному режимі, і там можна просто взяти з одної кишені гроші, перекласти в іншу і умовно там передати їх на потреби В П К, при цьому абсолютно наплювавши на а, потреби а, чи там на настрої населення, які можна в будь-якому випадку постійно підкручувати такою тотальною пропагандою. А, на Заході, на жаль, це працює набагато повільніше, але зрештою Захід, як кажуть, довго запрягає, але швидко їде. Тому ну, ми бачимо, що ці процеси, вони набирають обертів у наших західних союзників і е, паралельно е, будуть поповнюватися з е, все більшою швидкістю західні арсенали. Тобто, ну, це один із е, ну, факторів, які будуть дійсно впливати на те, що ми будемо отримувати все-таки більше зброї. І другий фактор, він полягає в тому, що не тільки на такому індивідуальному рівні кожна конкретна а, країна Заходу, а, яка допомагає нам зброєю, починає для себе розуміти, да, всю важливість ситуації, те, що росіяни насправді не планують зупинятися на Україні а, в своїй агресії далі проти а, західного світу. А, це все підтверджується в тому числі і висновками колективними, які, от, наприклад, були озвучені на тому самому Вільнюському саміті НАТО, так, влітку цього року. І, зрештою, те, що альян, на рівні альянсу прийняті ключові стратегічні рішення, які дають такий дуже чіткий сигнал країнам-учасницям, членам цієї організації про те, що треба пришвидшувати процеси переозброєння, треба пришвидшувати процеси поповнення арсеналів.
Угу.
Всі ці речі, вони в тому числі будуть сприяти тому, що до України увага як мінімум слабнути не буде, і допомога, яку Україна буде отримувати, вона буде тільки посилюватися.
Так. Пане Тарасе, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Будемо разом чекати, коли все ж таки Путін гигнеться, а нам почнуть усі допомагати. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва, був разом із нами.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.